Христос рождається, так ми вітаємося в різдвяний час і усвідомлюючи собі, чим є Різдво Христове, що предвічний Бог, всемогутній Бог приходить на землю, приймає людське тіло, людську плоть для того, щоб дарувати людині спасіння. Тобто Бог воплотився в тіло для того, щоб відкупити людину від вічної смерті, від вічної загибелі. І, звичайно, вже з цього можемо радіти, що Бог принизився, приходить з такою великою любов'ю, щоб дати людині життя. Тому це не тільки є свято, яке відбувається раз в рік, це свято, яке дає надію для кожної людини, що Бог хоче постійно бути з тобою. Бог хоче дати тобі радість і любов Божу, не людську, бо людська любов і радість проминає, а Божа залишається вічною. Тому це свято є наповнене такою радістю не з огляду на вогники, ялинки або якісь декорації, а з огляду на того, що Господь, Всемогутній Бог, приходить до нас з великою любов'ю і дає нам надію на вічне життя. Найголовніше – це приготування духовне, це те, щоб людина відкрила своє серце, подумала про Бога, що Він хоче їй дати, що Він хоче прийти до неї. Так насправді ми сьогодні маємо багато різних якихось приписів, законів, правил, але ми зараз маємо час війни, де часом ці приписи і закони не можемо виконати. Тому Господь хоче приходити до наших сердець, до наших сімей, до нашої країни, хоче її перемінювати. І тому, коли ми маємо чисте серце, не маємо гріхів, тобто ми жаліємо за гріхи, ми сповідаємося, ми просимо Бога пробачення, тоді ми робимо це свято світлішим і наближаємося до перемоги. Різдво одне для всіх, якщо так взяти в суті свої, так, в глибині, але попросту вже календар і пізніше це святкування було в іншому часі. Але розуміємо, що суть є в тому, щоб ми поклонялися Богу, щоб ми усвідомили, до чого Він нас провадить. Бог не хоче когось ділити, Бог хоче давати нам єдність, любов, мир. І тому ми говоримо про те, що ми українці як нація, ми єднаємося і в допомозі для військових, волонтерстві, єднаємося в нашій біді, в нашому горі, тому ще більше треба єднатися в молитві.
Дорогі брати і сестри, Христос рождається, славімо Його! Від щирого серця хотіли би привітати вас з Різдвом Христовим, з цим світлим святом, де Бог приходить на землю, де Бог прийняв людське тіло, щоб спасти людину. І в цей важкий час Господь дає нам надію, дає нам силу для того, щоб ми далі жили, боролися, далі молилися, далі просили Господа, щоб Він дав нам перемогу. Ми в цей час бачимо багато нужденних, слабких. Ми сьогодні і в це Різдво пам'ятаємо про наших військових, про полонених, про всіх тих, хто є зараз в важких життєвих обставинах. І тому навіть це свято може дарувати їм надію. Надію на те, що Господь є з нами, що Господь дає нам цю силу, щоб ми боролися далі, бо ми не боремося проти якоїсь людини, ми боремося проти зла, яке приходить в цей світ. Тому бажаємо вам, щоб в ваших оселях, в ваших серцях завжди був мир Христовий, щоб ви завжди були близько Бога, щоб ви старалися виконувати Його волю. Хай Господь провадить вас стежками спасіння, хай дає вам справжню свою Божу радість, і хай дає все потрібне для того, щоб ми могли радіти разом Божою радістю, щоб ми могли допомагати і жити як християни, як єдина Божа родина.